Всім самий величезний привіт! Запрошую вас до чарівного світу Єва. Сьогодні зранку проснувся і новини, мабуть, ви вже всі знаєте. Ворог обстріляв три великих міста нашої України і настрій щось не дуже добрий. Добре, давайте подивимось, які акції в магазині Єва. Спеціально ходив за ось цим, за ось цією рекламкою, як вона правильно називається, тому що не висить, не повісили. Так, восьмого та дев'ятого купуйте е, дві будь-які пари шкарпеток, чешок та підслідників та отримайте ще дві пари у подарунок. Хочу сказати, що це непогана акція. Ось, наприклад, чоловічі. По, а, зараз по двадцять п'ять гривень зі знижкою вони були по сорок. За п'ятдесят гривень у вас буде чотири пари ось таких підслідників. Ну, це чоловічі. Також є жіночі, також по двадцять п'ять гривень. За п'ятдесят гривень чотири пари. Я хочу подякувати вам за коментарі та за ваші вподобайки. Величезне, величезне вам дякую. Наступна акція восьмого та дев'ятого. А, я в попередньому о, відео говорив червня, а зараз вже ж липень, друзі. Так що, бачите, це все на автоматі. Добре, що у вас все добре з вашими мізками. У мене трохи, трошки все не так поскладено. Ой, ці, ця війна наробила дуже багато а, не тільки проблем тут, на Україні, а й в цілому світі, можна сказати. Так, восьмого і дев'ятого всі металеві інструменти для манікюру та педикюру вісімдесят відсотків кешбеку. І диви, дивіться, де не бачу, а бачу. Так, хочу сказати, що цінники жовті, тобто акційні, можна придбати по акції. Це ж ці, як їх, як вони називаються, спонжики, да? Зараз вони по акції вісімдесят гривень і кешбек на вашу карту Єва Мозаїка. Так, бачу манікюрні ножниці також зі знижкою. Хочу сказати, що це дуже хороша якість. А, ці ножиці вам прослужать не один рік. По двісті двадцять дев'ять гривень та по сто сімдесят дев'ять гривень. Вони зі знижкою і також з кешбеком вісімдесят відсотків. восьмого та дев'ятого п'ятдесят відсотків знижки на всі зубні щітки Das Experten. Де вони є? А ось вони є, я знайшов. Давайте подивимось ціну. Так, ось така щіточка, на вигляд непогана.
двадцять, заокруглюю ті копійки, двадцять шість гривень. Бачу знижку п'ятдесят відсотків. А є навіть якісь і за шістнадцять гривень. Це, мабуть, ось ці. Так, давайте я оцю повішу. Так, це сюди. А ось ці по шістнадцять гривень. Так, навіть бачу, що можна придбати дві. А, дві штучки за двадцять дві гривні. Це теж дуже хороша економія. І навіть можна придбати дитячу, також зі знижкою п'ятдесят відсотків, двадцять шість гривень. Так, бачу п'ятдесят відсотків теж за пів ціни Moschino вся парфумерія чоловіча та жіноча. Дивіться, Moschino Toy два, а, велика, тисяча вісімсот дев'ятнадцять, ну п'ятдесят грамів. І ось ці йдуть по тисяча двісті двадцять дев'ять біла, а ось це новинка, мені здається, Toy два рожева. тисяча дев'яносто дев'ять гривень. Я щойно оцю наніс, а, тому що це новинка, як, як це якась жувачка пахне. А, Bubblegum, вона така <laughs> і називається Bubblegum. Також Moschino Funny зі знижкою п'ятдесят відсотків, сто та тридцять мілілітрів. А, до слова, хочу сказати, що в мене є Moschino Toy Boy. Я ним дуже задоволений, і сьогодні я його вдягнув з самого ранку. сто мілілітрів тисяча вісімсот вісімдесят і п'ятдесят мілілітрів тисяча вісімсот. Так що вигідніше взяти сто мілілітрів зараз. Так, давайте подивимось наступну акцію восьмого та дев'ятого липня. Всі жіночі гелі для душу Dove зі знижкою тридцять п'ять відсотків. І чоловічі, бачу, і жіночі, да? А тут же ж чоловічі намальовані. Всі жіночі. Ну, давайте подивимось також на, жі-, на чоловічі. Так, великий, чотириста, а, сімсот двадцять. сімсот двадцять грамів. А де ж він тут стоїть? Десь він стоїть, але цінника я не бачу. А, бачу, сто вісімдесят п'ять гривень. Да, ціна, звісно, на Dove сумасшедша. А, чотириста мілілітрів, сто двадцять дві гривні. Що я хочу сказати? Хочу сказати, що Dove непоганий гель для душу, він іде кремовий, і він дійсно дуже добре зволожує шкіру. Так, бачу, ой, тут хороше, бачите, за чотириста п'ятдесят гривень сто п'ять, чотириста п'ятдесят грам, сто п'ять гривень. Тому що деякі йдуть чотириста п'ятдесят, сто двадцять дві гривні. Це треба також все моніторити на поличках. А це якась новинка, дивіться. Гель для душу двісті двадцять п'ять грамів він. вісімдесят чотири дев'яносто. Це якась новинка, тому що не пам'ятаю її. Ну, вони всі круті, всі хороші. Так, добре, і давайте подивимось, чи на чоловічі є знижки. А ось такий м- можна придбати за сімдесят чотири дев'яносто. Щойно порахував, а, дивіться, написано мінус тридцять п'ять, але не на всі гелі для душу. А, мабуть, треба написати а, до мінус тридцяти п'яти, тому що не всі гелі для душу зі знижкою тридцять п'ять відсотків. Так що це звертайте увагу і дивіться на ціннику. І давайте подивимось чоловічі Dove. Десь тут вони мають бути, десь тут вони мають, ось вони є. Да, тут бачу я знижку. А, бачите, був двісті чотири, зараз сто тридцять дві гривні. Це великий чотириста грамовий. І маленький двісті п'ятдесят грамовий дев'яносто шість сімдесят. Ой, дивіться, що я знайшов. Гель для обличчя, для рук. А, для рук чоловічий фреш. сорок дві гривні майже. Можна навіть забрати. Дійсно можна забрати. Хороша ціна. А це наступна акція. Купуй дві будь-які одиниці кремів та скрабів, або, або кремів, або скрабів для догляду за тілом та отримай третю одиницю у подарунок. Тобто один плюс один дорівнює три. На усі е- креми для рук, да, або скраби для тіла та, та лосьйони також бачу зі знижкою. Так, бачу ось такі суфле по двісті п'ятдесят дев'ять гривень, один плюс один дорівнює три. Мікса крем також для рук. Лосьйони мікса і маски. А, м-, мікса, вибачаюсь, <laughs> читаю маска. Мікса, а молочко теж для тіла. один плюс один дорівнює три. Так, ось тут бачу скраби для тіла, зволожуючий від Мей, а ціна його а, не бачу. Це Fresh Juice, це ж він? Ні, це не він. Все дуже печально. Ось Fresh Juice по вісімдесят дві гривні майже. Так, а ось цей Мей по сімдесят п'ять. один плюс один дорівнює три. Добре, ходіть далі, подивимось.
А тут у нас знову макулатура зі знижкою восьмого та дев'ятого липня. Всі паперові рушники з кешбеком, точніше, з кешбеком вісімдесят відсотків. Бачу Зева, двошаровий рушник в упаковці дві штуки, шістдесят вісім п'ятдесят. А ще вам нарахують кешбек вісімдесят відсотків на карту. Бачу також рушники в акції «Сніжна панда». Також дві штуки в упаковці. Вони йдуть двошарові. Да? Да, двошарові. сто десять відривів. <clears throat> Також з кешбеком. Оці вам не показую з білими цінниками, вони без знижки, тільки з кешбеком. І ось тут зверніть увагу, будь ласка, дуже хороша ціна на ось цей двошаровий папір торгової марки «Літо». Він йде, та, я вже сказав, двошаровий, дві штуки в упаковці, і ціна тридцять гривень за ось цю упаковку двох, з двох штучок. І кешбек вам нарахують вісімдесят відсотків. Я вже бачу наступну акцію, також кешбек вісімдесят відсотків на всі засоби для догляду за волоссям та фарбування волосся ай к'ю код. Давайте подивимось, де він є. ай к'ю код не бачу. А, ось, бачу. Бачу, так, жовті цінники, бачу триста гривень вони були, а зараз по двісті гривень шампуні і також а, кондиціонери були по триста, зараз по двісті. Вони йдуть об'ємом по п'ятсот мілілітрів півлітрові і з кешбеком вісімдесят відсотків. Так що, хто користується цим, ці, цією фірмою, зверніть увагу, будь ласка. Маски для волосся ай к'ю код також а, по двісті гривень, ціна була по триста, також п'ятсот грамів. Так, і фарби ай к'ю код тут дуже-дуже великий, а, дуже велика палітра кольорів. По сто двадцять п'ять гривень вони зараз будь-яка, і з кешбеком вісімдесят відсотків. Крем-окислювач ай к'ю код по сімдесят гривень. Наступна акція восьмого та дев'ятого липня вся декоративна косметика ел сі еф з кешбеком вісімдесят відсотків. Бачу, деякі позиції йдуть зі знижкою, а деякі по повній ціні, але на усю йде кешбек вісімдесят відсотків.
І також додаткова акція зараз один плюс один дорівнює три. Купуєте два продукти, і третій найдешевший в чеку вам буде йти у подарунок. Можна навіть взяти якийсь олівець, за десять гривень він вам буде у подарунок. І триває ще акція ще декілька днів і закінчиться на три семи. Купуєте два засоби. Можна або два шампуні, два кондиціонери, або один шампунь та один кондиціонер. І отримуєте щітку браш у подарунок. Шампунь або кондиціонер по сто сорок три гривні чотириста грамів об'єм. Я вам показав самі найкращі акції в магазині Єва на ці два дні. І я вам хочу побажати, я хочу сказати, щоб ви берегли себе. Бережіть, будь ласка, себе. І всього найкращого вам, мирного неба, спокійних днів. Скоро зустрінемось вже з вами у наступному відео.